Продовжуємо подорож по костюмах на флісі. Зараз ми пропонуємо також костюм на флісі, який має також безліч переваг. Найперша перевага те, що ми маємо тут блискавку, яка розстібається, і ви спокійно можете одягати під низ будь-яку кофтину чи будь-яку футболочку. Ви зараз бачите, що це фліс, що це все тепленьке. Також ви бачите, що це є на штанцях висока посадка. І бачите, що ми маємо глибокі кишені, що досить таки зручно. Обожнюю капюшони, коли ми маємо ось такий регулювач. Ви можете фіксувати, аби капюшон ваш не злітав при великому пориві вітру. І взагалі на спортивних костюмах капюшон – це те, що потрібно. Бо, наприклад, ви хочете піти до лісу, посмажити якийсь там шашлик, так? Вітер почався, або ви так можете захиститися від кліщів, тому що вони не пролізуть, бо немає куди, бо ви повністю одягаєтесь і все, екіпіровка, і вас не видно, повірте. От, подобається, що ми також маємо тут резинку, або як манжет можна назвати. І в кінці у нас на штанцях є характерний манжет, але не такий уже, як в попередньому. Так? В попередньому прям був конкретна резинка. Тут ми маємо також резинку, але не таку, не таку прям плотну. Тобто можна і під кросівки, і одягати його, і одягати під черевики. Також бачимо фліс. Бачите, як добре пропрацьовано, прошито, він не буде розлізатися через дві стірки. Код товару СК109. Також, якщо попередній костюм у нас була одна кишеня на руку, то тут ми маємо дві кишені, що це також зручно. Ви бачите, руки мої ось тут, куку. От, це досить таки зручно. Оп! І давайте поміряємо, подивимося повністю. Я знаю, що вам хочеться поміряти, я знаю, що всім цікаво, я знаю, що мені теж було би цікаво, яка довжина самого рукава. Повертаємо і міряємо, беремо звідси від плеча 69. Бачите? Угу. І поміряємо штанці. До речі, це колір у нас капучино. Не забувайте операторам, коли ви будете замовляти, вказувати розмір грудної клітини та бедер і колір, який ви хочете, та код товару. Код товару СК109. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Виходить у нас 96. Угу. І перевіряю, дуже добре розтягується.
Дивлюся також, аби бачити, як розтягується. Ну, це те, що має бути найпершим, тому що в когось ніжка плотніша, в когось високий підйом, в когось ніжка не така плотна. І дуже важливо, щоб всі речі на вас добре сиділи. І ще раз пані Анастасія попросила ще раз вам показати, що всередині 100% фліс, що це не омана, і я вам показую, щоб ви побачили, що це не накладка якась, що повністю у нас все на флісі, що має бути дуже тепло. Розміри у нас від 52 до 56. Якщо попередній костюм був дворозмірний, то цей розмір в розмір. Якщо у вас 52, то тільки 52 замовляйте. Якщо у вас 54, то тільки 54. 52 буде на вас замалий або 56 завеликий. Тільки свій розмір. Код товару СК109. Ви знаєте, що от такі костюми, коли я їх зустрічаю в нашому ефірі, в нашій програмі, я за вас дуже сильно радію. Тому що на своїй практиці, на своєму досвіді купувалися такі костюми за захмарну ціну, але вони хорошої були якості, але коли я зустрічаю тут такі ж костюми такої ж якості, але ціна менша. До речі, зараз ціна 1800, але мені підказують наші режисери, продюсери, що ціна буде менша. Вони вирішили, і вона вже менша, і ви отримаєте за костюм 1199 гривень. І я от думаю, чи варто було мені платити такі шалені кошти за такий самий матеріал, так, все те саме. Коли в телемагазині «PROVENCE», ну раніше просто я ж його не зустріла в своєму житті, можна було придбати за доступнішою ціною. І тим більше, коли є такі знижки, коли ви можете там, коли ви замовляєте більше ніж 2 одиниці, у вас по одному чеку знижка мінус 100 гривень. Не треба платити за переїзд, там, за метро, за автобус, так, чи машину заправляти. Ви просто телефонуєте, навіть дзвінок безкоштовний. І тим більше доставка безкоштовна. Тож, як на мене, всі переваги, коли ми маємо тринитку на флісі, так, чи трикотаж на флісі. От, взагалі фліс – це те, що я люблю для зими. Бо так як фліс нічого не зігріває, тим більше тут фліс не буде скатуватися. Можливо, там перше прання буде трохи якогось, ви побачите, що дещо там ви, ну, з флісу дещо могло відірватись, але воно не, ну, це неможливо, як на мене, взагалі. Тому він не буде залишати ніяких слідів на вашому Тілі та або вашій білизні. Тож, 1199 гривень ось коштує весь комплект. Ви можете комбінувати, як хочете. Ну, під будь-що, вам не обов'язково носити як костюм. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Обов'язково, що потрібно зробити, підписатися, поставити вподобайку, що дуже важливо, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати жодного випуску, що дуже і дуже важливо. А ми будемо продовжувати рухатися далі. Обов'язково операторам вказуйте об'єм грудної клітини, об'єм бедер, що дуже важливо. Код товару СК109 і телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ваші розміри тут, саме в цьому костюмі, розмір в розмір. Але щоб ми вам допомогли, виміряйте повністю свої параметри. Можна виміряти грудна клітина, талія та бедра. Тож ми продовжуємо далі, а ви залишайтеся з нами, не перемикайтеся, ми повернемось з вами незабаром. Тож будьте, купуйте та насолоджуйтесь.